Мед не являється безпечним замінником цукру, і зараз поясню чому. Якщо вам колись чи будь-якому пацієнту з цукровим діабетом будь-хто порадить: їжте мед замість цукру, бо наче це буде краще для організму, то це не зовсім так. Я не демонізую мед, я вживаю цей прекрасний продукт, але я здорова людина. Ну, принаймні, хочеться в це вірити. У мене немає ожиріння, тому ложечка дві меду, вона мені нічим не зашкодить. Але мед — це є колосальний ковток енергії, концентрат енергії. Так, формально він не містить цукру, сахарози, але він містить фруктозу, він містить глюкозу, а це ті самі швидкі вуглеводи. І мед — це чудовий продукт, адже він є джерелом там багатьох мікроелементів, ферментів, але єдиний мінус — це його висококалорійність. Тому якщо це буде одна-дві ложечки меду для людини без ожиріння і зайвої ваги, будь ласка, використовуйте. Але якщо ви думаєте, що це чимось краще, ніж цукор, і так себе піддурюєте, ну, я цукру не їм, давай я з'їм півбанки меду. Друзі, то це не так. І саме тому людям з цукровим діабетом, з інсулінорезистентністю, з зайвою вагою мед потрібен в маленьких кількостях, ну, чисто щоб відчути смак. Друзі, а от напишіть чесно, чи справді ви думали, що мед — це безпечний замінник цукру? Яке ваше взагалі відношення до цієї теми і думки?